Да, починай, кажи.
Жирний Микола Григорович, заступник голови спілки ветеранів війни в Афганістані, член громадського об'єднання «Ніхто крім нас». Знаю дуже прекрасно, чим займалися хлопці, коли почалася Революція Гідності. Кожен із них, кого сьогодні хочуть до криміналу, я впевнений, тому що дуже прекрасно знаю, чим вони займалися. І з першого дня кожен із них був на площі. Кожен з них брав участь самоактивну у Революції Гідності. І коли почались бойові дії у зоні АТО, вони одні з перших почали допомагати своєю благодійністю. Було привезено біля трьохсот тонн благодійної допомоги бійцям АТО. І сьогодні, на превеликий жаль, ми знаємо класику, що революція поїдає своїх героїв. Сьогодні що сталося? Їм сьогодні кримінують ті статті, які абсолютно не мають ніякого відношення до цих хлопців, які сьогодні є дійсно патріотами. Вони показали, що так треба сьогодні захищати Україну, а не з високих трибун. Через це сьогодні я приїхав, щоб підтримати наших хлопців, які робили велику патріотичну справу. Я впевнений, що ті статті, які сьогодні їм інкримінують, вони будуть просто-напросто от, вилучені із цього обвинувального акта. Ми прекрасно розуміємо, що сьогодні ці хлопці небезпечні, бо вони мають свою думку, вони мають свою позицію, і вони по першому зову батьківщини знову ж таки підуть туди, де сьогодні кожен чесний патріот України захищає свободу, незалежність нашої країни. Слава героям!
Навіки слава.